І так, усім привіт, дорогі друзі. А як ви знаєте, сьогодні завершується розіграш набору на Ember Spirit в Dota два. Е, І так, я вже для цього відкрив е, сайт е, random точка org. Е, Дивимося, скільки у нас репостів. Репостів у нас вісімнадцять. Е, Вводимо число, барабани дріб. І це число дев'ять. І так, зараз вибираємо поділились і рахуємо від Андрюхи Калитовського. Так, дев'ять, точно. Так, щоб не помилитись. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І так, Вольдем Дубовський. Так, е, перепрошую, якщо не так щось сказав, вимовив. Е, бачимо, в тебе друзів багато. Е, стіна заповнена, як ми бачимо, але цікаво, чи є репост. Глянемо так, репост є. Добре. Як ми бачимо, і фотографії, здається, теж є. Так, лишається перевірити, чи ти дійсно є в групі. Тому беремо учасники. Вводимо пошук. Так, Вольдем Дубовський, я тебе вітаю е, з перемогою е, е, нашого розіграшу. Е, а ми найближчим е, часом е, зв'яжемося з тобою і, і передамо тобі твій виграш. Е, а з вами був я, адміністратор групи е, Ґеймер Dota два. Е, бажаю вам е, багато перемог у грі. Е, ставте лайки під постами, е, беріть участь в наших розіграшах, е, кличте друзів. Щастячка і здоров'ячка всім. Па-па!